Доброго дня всім! Я Оксана і ви на каналі Спиці в моїх руках. Це відео вступ в спільник "Подарунки своїми руками", організатором якого являється Юлія Савлюк з каналу В'язання з Юлією Савлюк. Я хочу вам показати, що я буду брати з собою в цей спільник. Взагалі-то це буде тільки, ну, взагалі будуть шкарпеточки. Це будуть подарунки для колег з роботи дівчаток. А цей колір вибрала моя племінниця, і я буду його вив'язувати. Хочу зв'язати шкарпетки візеруночком. Я ніколи їх так не в'язала, так що буду пробувати. І знайшла в себе ще таку ниточку. Оце буде салфетка, серветочка. Або ж буду вв'язувати маленькі, ну, під чашечку, під кружечку гачком. І отака ниточка у мене є. Теж хочу спробувати серветочку зв'язати. Таку подарункову новорічну для своєї доньки. От такі у мене невеличкі плани. Думаю, в мене все вдасться. Я буду дуже сподіватись на це. Всім дякую за увагу. До побачення!